Родина Мусієнків мешкає в селі Солдатське, що на Охтирщині. Мають будинок. Разом з подружжям там живуть четверо дітей та бабуся. 25 лютого під їх оселю прилетів снаряд.
Крыши не было, окон вообще не было. Все двери, в стенах дыры, потолок подходил. Ужас просто.
Ось такий вигляд мало помешкання родини одразу після вибуху. На місці кам'яного паркану – вирва. Уламки ж снаряду й досі лежать на подвір'ї.
Вот этот кусочек снаряда, который торчал в земле после взрыва.
Момент прильоту бачила свекруха Катерини Олена. У цьому будинку жінка прожила майже все життя.
Я же ее строила. И трое детей воспитала. И люди вывела. Я стала на старости, осталась без хаты. Ей страшно жить. Она вот так вот вся. Я в хате была. Сидела на кресле. Та не слухаю, полетели в окна все. Я кричу: деточки, остались мы без хаты. Я спужалась и кричу криком.
Он сейчас уехал.
Старший син Катерини згадує, у той день довелось ховати молодших братів та сестру у погреб.
Как я каже, ховайтесь, то сейчас будет это стрелять. Мы детей под... Пришел дядя, а он сейчас уехал. Как я каже, ховайтесь, то сейчас будет это стрелять. Мы детей под мышки и в погреб побегли. И все, потом чую гух, и баба выходит с хаты и каже, шибки полетели, шибки туда, в машине багажник открытый, хата разбомбленная и все.
Иди, не бойся. Один до сих пор в тяму не придет. Очень испугался, то что остался без дома.
Вибух біля вашого будинку, що пам'ятаєш? За час, що минув після обстрілу, дах перекрили шифером, та будинок для проживання все одно непридатний, говорить Катерина.
Тут страшно жить. И сам потолок, он там уже еле держится, потому что щели же.
Раніше в Солдатському проживало понад 400 мешканців, розповідає староста. Після ж повномасштабного вторгнення кілька сімей виїхали, рятуючись від обстрілів.
25 числа ми ощутили, що таке війна, тому що вони зробили собі позиції за селом і стали з градів обстрілювати Охтирку. Це Російська Федерація. Так, люди бачили, як вони розворачували свої гради, як вони доїжджали, стріляли, як вони уходили. Ми бачили літаки, які летіли на Охтирку, бачили, як вони скидували навіть оці бомби на Киріковку, бо воно видно дуже нам було. Ну, був жах.
Окрім помешкань мирних жителів, обстрілами у селі знищили місцеву школу, будинок культури, бібліотеку тощо. Стріляли до 26 березня, говорить староста.
Стелі були. Росіяни обстрілювали вже зі сторони Тростянця, виводили свої гради на позиції, бо люди нам дзвонили і бачили, і вони стріляли по мирному населенню. Оце 7 числа була обстріляна весь населений пункт. Вогонь вони відкрили десь о 1:30 і закінчили о 20 годині. Це безперервно.
В тот день, когда расстреливали село, Расстреливали село. Ну, мы, как всегда, положились спать. И только слышим вой самолета, этот ребенок прыгнул на меня сверху. Я, знаете, такое вот состояние, я не могла даже встать с кровати. У меня как-то в стопор какой-то в этот, и мы только слышим, как оно бахкает, все. Мы выскочили на улицу, у нас горело село.
У планах родини Мусієнків відбудувати нове помешкання і виростити дітей у мирній країні.